Людина може зламатися і а, робити те, чого вона не планувала робити. І а, це буде призводити до тих трагедій, які ми бачимо. Людина може втратити здоров'я, психологічне здоров'я і зробити якусь біду. Вивчити проблематику асоціальних способів життя – це моніторинг родин, яких виявляють соціальні служби. Для того, щоб вивчити, чи збільшилася ця статистика і що є причинно-наслідковим зв'язком. Алкоголь, наркоманія, бідність, де є превенція з точки зору допомоги фінансової цій родині для того, щоб її підтримати. А випадки, де люди зловживають алкоголем або стають е, е, у залежність від там, наркотичних засобів, це інше питання. Діти, які яких потрібно просто виявляти. На сьогоднішній день, як, якщо ми кажемо за місто-мільйонник, або за селища навіть, або за маленькі міста, це соціальний простір. Діти, які народжуються, вони можуть народитися вдома зазвичай, але частіше вони народжуються в роддомі, в пологовому будинку. Це медичний заклад. Люди бачать, що за мама приїхала, хто її забирав або не забирав, який спосіб життя ця людина веде, чи є в неї вади зі здоров'ям. Вони, медики все бачать, ну, більшу частину цього. Після цього дитиною займається педіатр, тобто людина, яка приходить до цієї дитини додому, вона бачить оточення, середовище. Таким чином відбувається перше виявлення. Я вже не кажу про той фактор, що люди живуть по сусідству з іншими людьми, які також можуть сигналізувати, якщо там є пряма загроза життю та здоров'ю. Я кажу, що це питання стосовно дітей комплексне, і воно системне. І якщо відбуваються в тебе в громаді, в маленькій, великій, не, не, в даному випадку це не має значення, то ти маєш вивчити, що стало наслідком, окрім того, що можна все списати на війну. Ну добре, і що робити? Це не перша війна в житті людей. Треба робити превентивні заходи для того, щоб цю статистику і інші наслідки, які можуть народжуватися, не відбувалися. Бо а, дуже безглузде припущення, що ця проблема зникне сама по собі. От, от з цією думкою жити точно в голові відповідальні особи не мають права, бо буде не так.